7 липня на Закарпатті передбачається мінлива хмарність, без істотних опадів, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-10 тепла, вдень 21-26. В горах мінлива хмарність, без істотних опадів, температура повітря місцями вночі 7-9 тепла, вдень місцями 12-17 з позначкою плюс. В Ужгороді мінлива хмарність, без істотних опадів, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-10 тепла, вдень 24-26 тепла. У Великому Березному мінлива хмарність, без істотних опадів, вночі 7-9 тепла, вдень місцями 12-14. У Перечині мінлива хмарність, без істотних опадів. Температура повітря місцями вночі 8-10 тепла, вдень місцями 17-19. У Міжгір'ї мінлива хмарність, без істотних опадів, вночі 7-9 тепла, вдень 13-15 вище нуля. У Воловці мінлива хмарність без опадів, вночі місцями температура 7-9 тепла, вдень місцями 14-16. У Мукачеві мінлива хмарність без істотних опадів, вночі до 10 тепла, вдень до 26. У Сваляві мінлива хмарність без опадів, вночі 8-10 тепла, вдень 17-19 вище нуля. У Тячеві мінлива хмарність без істотних опадів, температура повітря місцями вночі 10-12 тепла, вдень 22-24. У Хусті хмарно з проясненнями, без істотних опадів, вночі 10-12 тепла, вдень 22-24. У Виноградові мінлива хмарність, без істотних опадів, температура повітря вночі 8-10 тепла, вдень 24-26 з позначкою плюс. У Берегово мінлива хмарність без істотних опадів, вночі до 10 тепла, вдень до 26. В Іршаві мінлива хмарність без опадів, температура повітря вночі 8-10 тепла, вдень 17-19. У Рахові мінлива хмарність без істотних опадів, температура повітря місцями вночі 7-9 тепла, вдень місцями 12-14 вище нуля.